Генеральна прокуратура звинувачує п'ятьох бійців батальйону «Айдар» в бандитизмі, викраденні людей та покиданні місця служби. За версією слідства, вояки входили в банду, яку створив екс-комбат «Айдару» Сергій Мельничук. Захист обвинувачення відкидає. Сьогодні Апеляційний суд Києва вирішував, чи залишати двох підозрюваних у СІЗО. Розвідника Миколу Штирхуна судді випустили під домашній арешт. Що вирішив суд в справі іншого бійця батальйону Енвера Веліляєва, розповість Григорій Пирлік.
За ґратами він знаходиться понад 2 місяці. Розвідник батальйону «Айдар» Енвер Веліляєв був затриманий наприкінці березня. У чому його звинувачують, представник Генпрокуратури спочатку відмовляється пояснити.
Я вам сказав, що я не даю коментарів цьому кримінальному провадженню.
Що саме закидають Веліляєву, прокурор скаже вже під час засідання, після того, як суд відхилить його клопотання про заборону пресі знімати.
Веліляєв обґрунтовано підозрюється у вчиненні злочину, передбаченого статтею 257 Кримінального кодексу України, чи це участь у банді, частиною 3 статті 146, це викрадення людини, частиною 4 статті 407, це самовільне залишення військової частини.
Енвер Веліляєв – переселенець з окупованого Криму.
Мы крымские татары. Мы в прошлом году сразу после аннексии с двумя детьми по горячей линии выехали на материковую Украину. Волонтеры нам помогли. И в прошлом году муж в июне уехал воевать на фронт.
Статті в його провадженні ті ж самі, що й у справі проти колишнього комбату «Айдару» Сергія Мельничука. Мельничукові Генпрокуратура закидає створення банди, Веліляєву – участь у ній. Один з епізодів – викрадення колишнього директора «Укрспирту» Михайла Лабутіна наприкінці грудня. На питання, чи був Веліляєв у той момент у Києві, його адвокат відповідає наступне.
Я не можу основуватись на якихось розповідях, в чому я основуюсь тільки на фактах, які в матеріалі справи.
Захист просить обрати Веліляєву запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою. Посилається на клопотання уповноваженого з питань кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва, який готовий взяти підозрюваного на поруки. Але суд повертається з нарадчої кімнати з таким формулюванням.
Застави щодо Веліляєва Енвера Нарімановича 11.08.1979 року народження залишити без змін, а апеляційну скаргу захисника Федосюка без задоволення.
За ґратами Енвер Веліляєв залишиться до середини липня. Григорій Пирлік, Володимир Вістяка. Новини на Першому.